Що я сьогодні побачила в очах свого чоловіка. І ми зараз з вами дуже дружно зрозуміємо, чому часто чоловікам так важко просити вибачення, так важко визнати, що поведінка його була некрасива, некоректна, неправильна, несправедлива по відношенню до тебе. Ось чого. Давайте прикинемо, що чоловік – це от щось таке тверде, важке, от таке мощне, знаєте, як камінь. Пам'ятаєте, вода камінь точить, а жінка от така водичка. І чоловік от своїми очима як будто би повідомляв мені про те, що слухай, мені зараз визнати, що я там погано себе поводив, це от як, як зламатися. Камінь не може прогнутися. Камню такому, такому чомусь твердому здається, що я як прогнусь, так і трісну, так і не стане мене. І він прям захищає свою цілісність часто, коли не визнає, не просить вибачення. І з його погляду я прям щитувала, як ніби він мені транслює про те, що ну, ти ж гнучка, і тобі легше, от зрозумій мене, от без необхідності того, щоб мені приходилося от якось так себе руйнувати. Хоча ніяка це для них не руйнація, і чоловіки, якщо вони неправильно себе ведуть і несправедливо, і це правильно, коли вони просять вибачення і змінюють себе обов'язково. Це не тільки жінка має прогинатися, тому що вона гнучка, а він якби такий твердий, і я нерушимий. І класно все ми можемо зробити в стосунках. До мене приходять клієнти навіть самі такі, і вони змінюються, якщо ми правильно направляємо свою енергію, свій ресурс. Я як психолог цьому навчаю. Кому цікаво покращувати стосунки, пишіть мені в Direct.